Добрий вечір всім народним умільцям. Хочу до вашої уваги представити відрізний станок з болгарки. Значить, все виконано досить просто, і кому буде потрібно різати велику кількість одинакових деталей, дуже допоможе. І так, це просто болгарка. Закреплена, значить, вона на осі. З усіх сторін, щоб було видно. Корпус на два подшипника. Ну, все повертається. Все виставлено кут 90 градусів. Зроблена відпорна планка. Можна виставляти розміри. Ну, особливість, хороший стіл, і при потребі можна переїхати в любе місце, куди вам потрібно.